Друзі, у нас розпаковка. Прийшла посилка з Китаю. Не знаю, замовляла одяг, не знаю, підійде, не підійде. Будемо дивитися. Вже повичисляли, замовляла на Укрпошту, вже прийшло геть в інше село. А ще замовляла, завтра має до нас в село прийти на Нову почту. Так, ну це я замовила такі пакетики, накривати тарілочки, лоточки. Це у нас тут відкрити можна. Не зрозуміло. Ось такі я вже замовляла. Ось так розтягується і вкривається тарілочка, можна ставити в холодильник собі і дуже зручно. Тому замовила великий пакет. Буде мені надовго. Ну і одяг. Не знаю, підійде розмір, не підійде. Так. По якості. Думала, плотніше буде. Ну, таке щось як велюрове. Так, це в мене світерок. Зараз вдягну, подивлюся, чи підійде, чи не підійде. І це штани такі. Ось такі. Зараз вдягну, побачу, чи вгадала з розміром, чи ні. Дивіться, я рахую, що нормально. По розміру не облягає. Так, нормально. Штани такі. Переживала, щоб був низ гарний по длині. Бачите, і низ гарний, і так гарні. І так все добре. І все разом з пакетиками коштує чи 600 з чимось гривень, чи 700 з чимось гривень. Я рахую, що за такі гроші можна брати. А ви пишіть, як вам подобається, не подобається. Я задоволена. Так що така покупка, ну, треба попрасувати, але так добре. Так що такі в мене обновочки.